Цей світ народжений з любові, благословенний кожний день життя. Радій траві, листку, пташиній мові і сенс знайди свого буття. Зрости, плекай в щоденній праці зерно, посіяне в твоїй душі. Поли байдужість, лінь і заздрість, тендітні паростки не заглуши. Дай вдосталь світла їм, любові, пелюстям свого серця зігрівай, з природою щомиті будь в розмові, натхнення у її красі черпай. Вони зміцніють і у ласці Божій дадуть плоди, а згодом ось поглянь, зерно у твого ближнього вже сходить і заколоситься добром вже цілий лан. Яке це щастя сіяти й зростати любов'ю, вірою в людських серцях, знайти себе у всесвіті і знати, є в нім початок, та нема кінця.